Дорогі сокільці, вітаю вас сьогоднішньою славною датою, сто двадцять третьою річницею з дня створення потужної української організації «Сокіл». Сьогоднішній день так само ми згадуємо нашого побратима, друга Коряка, уродженця Миргорода Полтавської області, який рівно два роки тому назад, одинадцятого числа, загинув під Маріуполем. Вчора, на превеликий жаль, пішов в інший світ ще один наш побратим, Юрій Васильєв з Харківщини, боєць Легіону Свободи, який служив в Карпатській Січі, і, на жаль, вчора зупинилося його серце. Це вже п'ятдесят третій наш побратим, які загинули в Небесній Сотні і які загинули під час московсько-української війни. І, власне, сьогодні, святкуючи день народження Сокола, ми розуміємо, що Сокіл – це є завтрашній день. На моїх очах і на очах свободівців ми бачили, як виростала, відновлювалася, відроджувалася ця організація. І ви знаєте, побратими мої і посестри, дивлячись вам у вічі, я бачу, наскільки ви за короткий період часу стали дорослішими. Це і через участь у Революції Гідності, де сокільці були в перших лавах. Це і війна, де з перших днів сокільці почали створювати відповідні структури добровільчих батальйонів, входити в лави Збройних сил України, Національної гвардії і боронити Україну на передовій. Це і сокільці, яких є більше тридцяти, які стали депутатами місцевих рад. І як голова об'єднання «Свобода» я можу сказати, що це є найактивніші депутати, які вміють і воювати, боронити нашу землю і захищати українців в їхніх понівічених соціальних і національних правах. І сьогодні, в цей холодний вечір, коли ми пліч-опліч зараз тут є разом і святкуємо сто двадцять третю річницю Сокола, я знаю, що дійсно час українських націоналістів, тих, які будуть визначати долю української держави, настає. Три роки після Майдану.
двадцять другого лютого буде три роки після втечі Януковича. Напевно, час спитати в тієї влади бариг, в тієї влади зрадників ідей Майдану, що виконано, що зроблено, що зроблено з того, що говорилося під час Революції Гідності. Чи покарані ті, які знищували наших побратимів? І саме тому цього року, двадцять другого січня, ми, усі українські націоналісти, вийдемо на вулиці Києва, пройдемо маршем нашої української столиці і запитаємо цю владу, що зроблено. Але ми знаємо, що відповіді на тих, на ті запитання не буде. Тому що ця влада – це є влада злодіїв. Ця влада, яка прийшла на спинах Героїв Небесної Сотні, зараз хоче продавати українську землю. Ця влада зараз шукає по цілому світу так званих інвесторів, які будуть роздерибанювати разом з нею українські стратегічні підприємства. Ця влада за три роки війну не може назвати війною, обзиваючи реально військові дії так званим АТО. Ця влада, яка просто безбожно сьогодні торгує з так званими терористичними організаціями Д Н Р і Л Н Р, називаючи цинічно цю торгівлю на крові, нібито обміном товарами. І ми, українські націоналісти, ті, в жилах яких тече ідея української нації, бо це є наш світогляд, це є наш погляд в завтрашній день. Ми сьогодні маємо повне моральне право не тільки задати запитання, але й зробити все, щоб Україна розвивалася як сильна, потужна, національно міцна держава. Щоб ми не оплакували своїх героїв, нехай вороги їх оплакують, щоб ми пишалися живими. Хоча ми пам'ятаємо тих, хто загинули. Ми пам'ятаємо кожного. Ми пам'ятаємо всіх тих героїв, і сокільців, і свободівців, і інших українців, які загинули під час Революції Гідності, які загинули під час московсько-української війни. І ми обов'язково, маючи цю пам'ять і знаючи, що робити завтра, ми обов'язково переможемо. Я зараз хотів би ще раз запросити на цю сцену Юрка Чорноту, Юрка Черкашина Чорноту, для того, щоб керівник «Соколу» тут, на цьому Тернопільському майдані, зачитав поіменно прізвище кожного, кого ми залишаємо в своїй пам'яті, прізвище наших героїв, які завжди будуть разом з нами, і їхній подвиг ми будемо нести з собою в завтрашній день.